Дональд Трамп комуніст. Він діє як комуніст, його економічна політика є яскравим прикладом втручання держави в усі процеси. І зараз я наведу декілька прикладів, а сьогодні поговоримо про нову, хоча може і не зовсім нову ініціативу Дональда Трампа по обмеженню максимальної відсоткової ставки по кредитних картках. Але спочатку, чому я стверджую, що Дональд Трамп комуніст, що дуже дивно, що вся республіканська партія, яка є прокапіталістичною силою в США, ну, по крайній мірі раніше була, вона радісно його підтримує, аплодує. Він виступає за активні субсидії для стратегічних галузей, він активно впроваджує мита, тобто вводить державне регулювання ручне, причому, в залежності від того, подобається йому лідер якоїсь країни чи ні, що він сам часто говорив, за Дональда Трампа вперше США почали збільшувати частку держави в приватних компаніях, A M D, напівпроводниковий сектор. Тепер послухаємо Дональда Трампа. Ось він говорить про те, що кредитні картки, їхні високі ставки – це дуже погано для американської економіки.
Charge Americans interest rates of twenty-eight percent.
Крім того, він говорить, що треба впровадити межу десять відсотків. Чому, як і так далі, він не пояснює. Просто він це стверджує як типовий африканський диктатор.
Cap credit card interest rates at ten percent for one year.
Ну, а що ж тут поганого? Нібито якщо знизити ставки по кредитах, то відразу американці, які заборгували дуже велику суму, на даний момент один і один трильйона доларів, які дійсно витрачають дуже багато на обслуговування боргу за кредитними картками, вони ж стануть відразу багатшими, правда? Ні, не все працює з точністю до навпаки. До речі, середня відсоткова ставка по кредитних картках двадцять один — двадцять три відсотки. Проблема в тому, що він атакує компанії, такі як Visa, MasterCard, але не ці компанії встановлюють ставки, ці компанії є інфраструктурою. Ставки встановлюють банки. А банки встановлюють ці ставки не просто так. Між банками в США є шалена конкуренція. Відповідно, ці ставки є ринково обґрунтованими, бо дуже велика частина людей, які мають кредитні картки, не платять по своїх боргах. Відсоток на даний момент людей, які мають кредитні картки, але мають погану кредитну історію, сягає на даний момент п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо Трамп дійсно обмежить десятьма відсотками максимальну ставку по кредиту на кредитні картки, то потрібно згадати, що в США сімдесят відсотків В В П формується за рахунок внутрішнього споживання. Внутрішнє споживання формується в значній мірі за рахунок тих кредитів, які люди отримують. І от ми відразу беремо і віднімаємо п'ятдесят п'ять відсотків людей, які не отримують кредитну картку. Ці люди не отримали кредитну картку, вони не зможуть витрачати так багато, як раніше. Це призведе до падіння роздрібної торгівлі, до падіння послуг, до падіння в усіх секторах економіки. Це знизить В В П С Ш А моментально. Подібне рішення призведе до втрати до половини відсотку В В П кожного року. Це також приведе до величезних проблем в банківській системі і, відповідно, піде ефект доміно. Люди, які раніше жили за рахунок кредитних карток в значній мірі, вони, наприклад, якщо в них зламалася машина, то вони не зможуть потрапити на роботу банально, тому що їм не буде можливості оплатити ремонт цієї машини. Відповідно, вони можуть втратити роботу, і знову ж таки там дуже багато тих негативних моментів, які відразу в економіці з'являться. Тому будь-яке ручне регулювання, мита, втручання держави в галузі економіки, ручне управління, обмеження відсоткових ставок – це все комуністична дурня. Ну і додам також, що такими своїми заявами він вже обвалив вартість акцій Visa і MasterCard.